Насправді, хороший бойовий медик — це лінивий бойовий медик. Найкраще це коли бойовий медик є без роботи. Моя особиста робота полягає в медичному забезпеченні малих груп, які працюють в відриві від основних сил. Відповідно, ми працюємо максимально автономно. Як медики, і бійці, і так далі. І тут є дуже хитра річ. Якщо ти хочеш бути лінивим бойовим медиком, ти повинен перед тим зробити пару речей. Перш за все, це аксіома навчити особовий склад. Навчити настільки якісно, не так, як там обов'язково книжка пише, щоб вони не то, що вони допомогли гарно пораненому, щоб вони, перш за все, не стали пораненими. Ну, це більше залежить від командира. Щоб вони при отриманні поранень не шарахались вправо-вліво, щоб вони чітко знали, що їм треба робити. 90% успіху від того, що людина виживе, залежить від того, як зараз в цей момент з ним обходяться його ж побратими. Як вони правильно роблять всі дії, як вони якісно проводять евакуацію, як вони якісно забезпечують роботу з раною безпосередньо на місці, як вони забезпечують або не забезпечують інфузію. Від цього залежить 90% успіху. І от оце основна робота, яку має зробити бойовий медик до того, як починаються будь-які справи. Крім того, він має ще зробити ще декілька речей, які дозволяють йому там, випити чаю, кави і не шарахати справа-ліво. Перше, це виїбати мозок командиру, щоб він виїбав мозок зампотилу, іншим командирам, начвещу, начпроду, щоб бійці були якісно нагодовані, тепло одягнуті, щоб вони мали якісне взуття, мали доступ до можливості періодично митися, доглядати за собою. Це дуже важливі речі. Без цього всього медик завжди буде мати купу роботи. Якщо вони їдять всяке гівно, якщо вони не слідкують за собою, це 90%, що ви будете мати просто мерву роботи з цими пацанами. Щоб цього всього не було, ви маєте на так би мовити, вільний час трошки приділити увагу тим хлопцям, які є біля вас. Їх навчанню, їх забезпеченню, їх можливостями, їх вмінням, цим всьому треба навчитися. Якщо ви цього всього не знаєте, якщо вони вас цього всього не вміють, ви будете йобані бійцями, йобані родичами, <laughs> йобані командиром регулярно. Ну, от такі от короткі справи. Що стосується навиків практичних, простих, ну це так, як я не знаю, як розповідати бійцю, як правильно заряджати зброю або чистити автомат. Це все речі, які мають бути на автоматизмі. Користування турнікетом, користування всім, що в нього є в аптечці, В 90%, знову ж таки, я весь час про 90% випадків, ніхто не думає, тобто мозок не працює, руки роблять. Якщо ці руки мають певні навики, якщо у вас є якісно сформована м'язева пам'ять цього бійця, якщо він до того вас проклинав, матюкав і хотів вам морду набити, тому що ви замахали свою медичною підготовкою, ну ви будете мати купу роботи. Якщо ви все зробите правильно, ваші хлопці все будуть робити, ваша задача просто буде забезпечити певні етапи і організувати якісно процес. Тим, хто хоче реально займатися військово-медичною допомогою, взагалі військово-медичним напрямком, ви маєте 90 разів <laughs> подумати, я люблю це слово 90. Ви маєте дуже добре подумати, чи у вас вистачить, перш за все, не сил, там, настрою і так далі. Чи вам вистачить позитиву на певному етапі не зломитися. Це важка робота.